Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на таке питання, чи є на вас магічний вплив. Будьте дуже уважні, тому що це загальні розклади, вони можуть підійти не всім, але я коротенько дам вам сигніфікацію, тобто розкажу або хто ви, або в яких подіях ви перебуваєте наразі. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. По першому варіанту буде дивитися людина, яка наразі перебуває у якихось таких деструктивних подіях або енергіях, думках. Можливо, ви відчуваєте, що на вас уже щось тисне і щось у вас там сталося, те, що потребує негайного вирішення. Можливо, ви наразі не розумієте ситуацію, але певні такі неприємні, серйозні неприємні питання наразі над вами надвисають. Це по першому варіанту, хто буде дивитися, сигніфікація така. Якщо до вас воно стосується, то на вас немає негативного впливу, але, можливо, так, знаєте, де ви проходите, вам можуть услід говорити якісь неприємні речі, або за вашою спиною вас обмовляти. Ви, можливо, навіть не підозрюєте про тих людей, що такі у вашому житті є, а можливо, і знаєте, але не розумієте, що їм від вас потрібно, тому що кожна людина має своє життя і має право жити так, як вважає за потрібне. А тим не менше, про вас так багато дуже розмовляють і розмірковують чомусь над вашим станом. І порада для вас. Туз чаш для вас порада буде така. По-перше, навчіться сприймати із вдячністю те, що ви маєте в своєму житті. Навчіться радіти навіть маленьким дрібничкам, тому, що у вас ну, наразі або ви його не можете оцінити, або не можете побачити, що у вашому житті є певні радощі, яким потрібно радіти, а ви перебуваєте весь час у якихось таких ну, емоціях, які вам не дають бачити саме те, що у вас є причина радіти. Також вам наразі рекомендується використовувати можливості, які вам дарує життя. Зараз для вас благосприятливий час для того, щоб ви щось, знаєте, започаткували нове. Ну, те, чого раніше ви не робили, і поки що вам те невідомо. Також, якщо у когось такі є шанси для творчого розкриття, не ігноруйте їх, тому що прийшов час вам вже діяти. Також, можливо, Вам доведеться навчитися насолоджуватися і радіти цьому моменту, в якому ви перебуваєте. Бо, як по попередніх картах ми бачимо, ви не вмієте цінувати маленькі радощі життя. Другий варіант: чи є на вас магічний вплив? Яка ви людина? По другому варіанту, людина буде дивитися емоційно, можливо, ви дуже емоційні, але ви не завжди проявляєте ті емоції. Або навпаки, ви можете демонструвати ті емоції, яких ви не почуваєте. Також наразі, можливо, ви зайняті якимись домашніми справами, родиною, свій такий буденний у вас період, коли ніщо вам не говорить про те, що ну, якісь, можливо, у вас є там неприємні речі. Можливо, також ви перебуваєте у таких відчуттях, де ви ніби у чомусь застій є певний, ви не можете зрушити з місця або не можете щось переоцінити, щоб рухатися далі, подалі. І якась впевнена така у вас є, ну, ніби ви втратили свій ресурс і у вас безсилля якесь, немає сили, не бажаєте нічого нового робити. Якщо ви знаходитеся у такому стані, то що для вас? По другому варіанту на вас, можливо, є магічний вплив, але він до вас, ну так, ніби торкається, але не сильно, може, і зачіпає. Тому що наразі у вас немає такого впливу, але хтось періодично намагається щось вам створити, якісь проблеми. Можливо, ви знаєте засоби захисту себе особисто і тим користуєтесь. Тому ті, хто хоче отримати ваш достаток, вашу гармонію, радість, то вони так торкаються і назад відходять, не можуть здолати вашу оборону. Тому вам потрібно розуміти, що оту оборону, яку ви тримаєте, можливо, хто заговори читає, можливо, хто молитви, тому що молитви – це дуже велика сила. І таким чином ви маєте свій певний захист. І порада для вас – двійка кубків. Порада вам говорить про те, що вам прийшов час, можливо, щось розібратися у якихось певних партнерських стосунках. Щось у вас там, знаєте, прийшов час для того, щоб ви вже навчилися благосприятливо співпрацювати з іншими людьми, із своїм партнером. Можливо, комусь потрібно налагоджувати певні зв'язки, можливо, якісь однодумці вам потрібно, з якими ви будете обмінюватися своїми думками.
Також, можливо, якщо у вас є певна проблема, ви зможете наразі домовитися, і ви не розраховуєте тільки на себе, ви сміливо можете шукати і підтримку, і пораду, і вам її нададуть. Тож, якщо у вас взагалі стоїть таке питання, яке ви не можете вирішити, то ідіть на компроміс. І третій варіант, чи є на вас магічний вплив? Так. По третьому варіанту, людина може дивитися, яка наразі хворіє, перебуває у дуже таких негативних емоціях. Навколо вас ніби зібралися такі темні ворони, які вам про щось віщують, якась дуже неприємна ситуація у вас або є наразі, або ви тільки що її пережили. Тому оці негативні ситуації на вас дуже впливають. Це, можливо, на вас давить як психічно, так і емоції у вас якісь. Можливо, знаєте, людина перебуває у таких енергіях, коли у вас всередині зароджений такий страх, коли ви не знаєте ще причину, але уже щось вас там турбує. Можливо, і знаєте причину, а це ще сильніше буде вас турбувати. Тож, якщо хто перебуває у таких стосунках або енергіях, таких неприємних для себе дуже, можливо, людина хворіє, тому що недуг і говорить про хворобу, то для вас відповідь така. На вас немає магічного впливу. Якщо у вас щось не складається у особистих стосунках, то тому причина можете бути тільки ви самі. І ще вам, можливо, знаєте, потрібно вже вийти із певних ілюзій стосовно ваших стосунків. Щось у вас там таке відбувається, коли ви не можете або визначитися, або, можливо, конфліктні ситуації, можливо, емоції зашкалюють, можливо, у вас якісь там плітки, неприємні події, ну, щось таке, що стосується саме родини. І, можливо, воно і пов'язане саме з вашим станом. А тому, як такового саме магічного впливу на вас немає, але вам потрібно щось вже розібратися із своєю родиною. І порада для вас. П'ятірка жезлів говорить про те, що оцей кризисний момент вам потрібно прожити. Ну, не тому, що так Всесвіт захотів вас чомусь ну, покарати, а саме тому, що ви самі створили ту ситуацію, у якій ви перебуваєте.
І ще у вас така порада буде, що, можливо, вам потрібно уже діяти рішуче. Можливо, десь у чомусь захистити свої права або відстояти свою точку зору. Але такі, знаєте, якщо ви або крок вперед і два назад, то у вас нічого з того не буде виходити. Вам потрібно проявляти якусь наполегливість, свою упертість проявляти. Воно допоможе вам здолати ті проблеми, які наразі у вас є. Також важливо вам дуже правильно розставити пріоритети і тримати контроль над тим, що відбувається у вашому житті. Тож, якщо вам доведеться діяти, то орієнтуйтеся на ті обставини, в яких ви перебуваєте, і пам'ятайте, відсидітися просто так у вас не вийде. Тому що чим більше ви будете відсувати рішення певних проблем, тим гірше воно потім буде. А тому це час для ваших рішучих дій. Це був третій варіант. Ну, от такі у нас є підказочки. А я бажаю завжди, щоб ваші ангели, вищі сили вас завжди оберігали від усіх негараздів. Варто до них звертатися у тяжкі для нас моменти і не забувати звертатися тоді, коли у вас все дуже добре.